Вітаю на уроці української мови. Сьогодні в нас з вами списування. Налаштування. Любі діти, добрий день! Зичу праці і пісень, а ще друзі, всім бажаю сил, натхнення на весь день. Отже, починаємо працювати. Загадайте бажання на урок, і золота рибка виконає всі-всі-всі ваші бажання. Знайдіть в кімнаті предмет фіолетового кольору і побажайте йому гарного дня. Отже, сьогодні ми виконаємо діагностувальну роботу, а саме списування із завданням. Запишіть дату. Сьогодні у нас вісімнадцяте вересня. Нижче списування і назва тексту «Золоті стрічки». Прочитай уважно текст та спиши його. Постав відео на паузу та виконай завдання. Відпочинь трошки та виконай завдання. Розташуй слова, які зустрічаються в тексті за алфавітом. Постав відео на паузу та виконай завдання. Далі обери будь-яке, будь-який варіант, або перший, або другий, та виконай звукобуквений аналіз слів, або слова криниця, або слова цяточки. Обери одне слово. Відпочинь трохи.
Уважно передивись власну роботу, охайно виправ помилки, якщо вони є. Яких правил ви дотримувалися під час списування? Подумай та назви. І обери той смайлик, який відповідає твоєму настрою в кінці уроку. Чекаю вашу твою роботу на перевірку.